У Красногорівці залишилася третина від довоєнної кількості школярів. Від ворожих атак там постраждали три школи, одну зруйнували вщент, дві частково відновили. І одна з них знову відчинила двері. Де здобувають знання за лічені метри від передової, бачив Євген Назаренко.
Доброго вам дня, шановні учні, вчителі та гості нашого свята!
Красногорівська школа номер два. Сьогодні тут нарешті свято першого вересня. Після річної перерви. І поки мовчать гармати, діти шикуються на лінійку.
Вчителі з великої літери.
Школа дуже близько від лінії фронту. Наталя, яка працює тут уже тридцять років, показує наслідки війни. Бойовики влучили сюди снарядами ще минулого року.
Вот прямое попадание. Это, конечно, жуткая картина, когда все рушится. Здесь был кабинет, здесь была дверь. Это был кабинет трудового обучения.
Третій поверх цієї школи закритий. Тут усе понівічено, немає жодної непошкодженої стіни. Наталя запрошує нас у свій колишній класний кабінет.
Я к первому сентября прошлого года прошлась вот так рукой, знаете, как зашла, и просто вот родные стены. Я вот так иду вдоль стеночки и натолкнулась на то, что у нас в стенах везде осколки. И вот они дырочки, вот они осколки.
Але попри все, сьогодні у школі знову пролунає перший дзвоник. Попри те, що дітей в Красногорівці зараз небагато, першокласників всього десять, десятикласників взагалі чотири, але, як бачите, діти сповнені оптимізму на цей навчальний рік. До війни у перший клас набирали щорічно до тридцяти дітей, тепер утричі менше. Але жителі прифронтового міста радіють і цьому.
Что будешь в школе делать?
Читать учиться, писать.
А еще что?
Как вот там, спортом еще заниматься.
А там девочек за косички дергать будешь?
<laughs> Это не. Это, это называется хулиганство.
Є в школі і випускники. Ганна живе майже на передовій, на вулиці Східній. В її будинок не раз влучали ворожі снаряди. Один з них прямісінько в її кімнату. Дівчина лише радіє, що в той час її не було вдома.
Собираюсь уже, расстилаю кровать, смотрю, а на диване пуля. Да, большая пуля, вот, и в стенку влетела, получается, отскочила и прямо на диван мне упала.
Загалом у Красногорівці було п'ять шкіл. Одна з них через обстріли вже не підлягає відновленню. Ще дві потихеньку відбудовують. Але взимку буде працювати тільки одна школа на все місто.
До холодов мы здесь учимся, э, потом мы будем переходить в пятую школу, это значит э, школа, которая как бы есть э, отопление. Там будут все наши четыре школы учиться в одной, две смены.
У цьому році в Красногорівці трохи більше чотирьох сотень школярів, утричі менше, ніж до війни. На перший погляд вони звичайні діти. Єдине, що їх відрізняє від попередників, вони добре знаються на калібрах гармат і по звуку розуміють, звідки і куди стріляють.
Ну, вечерком стреляют, я гуляю.
Гуляешь?
Ну да. Гулять-то хочется.
Євген Назаренко, Павел Мяснов, Олег Зуров, Т С Н один плюс один.